Всім привітик! З вами дівчина, яка любить екзотику, і це моє нове відео. В цьому відео я хочу показати вам всіх своїх тваринок, яких я зараз утримую. Ну що ж, беріть печиво, чай, а я починаю. Своє відео я хочу почати з равликів виду Архохатина маргіната Іктеріка Gold. Ці равлики в мене живуть десь з жовтня 2019 року. Тоді вони прийшли мені разом з егрегіями та сутуралісами і були зовсім крохотульними. Але зараз вони вже вимахали і більше 13 см по мушлі. Точний розмір сказати зараз не можу, але якщо не забуду, то напишу його на екрані. Ці равлички мені подобаються своєю неймовірно яскраво жовтою мушлею та кофейним тілом. Як на мене, це поєднання виглядає дуже контрастно. До речі, цей вид один з найулюбленіших видів у моєї мами. Вони їй дуже подобаються тим, що вони такі яскраві сонечки. Як на мене, цих равликів можна назвати безпроблемними, тому що вони мають дуже гарний апетит і їдять все, що їм запропонуєш. Ну, майже все. І так, наступними я хочу вам показати Архохатина маргіната Кандефакта Gold. Ці равлички дуже схожі на іктерік, але насправді вони максимально різні. Ці равлики називаються міні-архами, тому що вони доростають до невеликих розмірів, і в мене вони вже майже дорослі. Ці равлички з'явилися в мене не так давно, навесні 2021 року, і прийшли мені разом з мокричками. До речі, хочу сказати, що відеорозпаковка всіх видів равликів у мене є на каналі, тому якщо вам цікаво, то переходьте та дивіться. У мене ці равлики мають такий невеличкий помаранчевий відблиск на мушлі, але, на жаль, на відео цього не видно, тому це ще одне відрізнення від іктерік. Ці равлички у мене також мають гарний апетит і їдять майже все, що їм запропонуєш. А ще вони набагато безпроблемніші за іктерік тому, що мають невеликий розмір і їм потрібен менший літраж. Наступними в нас йдуть Архохатина Espace Beninu. Це в нас зелені архи, і вони мають смарагдову мушлю. Вони мені цим якраз таки дуже сильно сподобалися. Тут у нас є батьки Альбіно та Крем та їхня дитинка, яка знаходиться згори. Ось такі от вони неймовірно красиві. Звичайно, батьки зараз доволі таки старенькі, але в молодості в них була дуже гарна мушля. Наступними я хочу вам показати равлички виду Архохатина маргіната маргіната. Це равлики з неймовірно вугільно-чорною ногою. Маргінати-маргінати – це дорогий вид равликів, який дуже ціниться серед усіх равлиководів та заводчиків. Особі, розведені в домашніх умовах, можуть досягати 14 см.
Існують різні лінії, різні відтінки та малюнки на мушлі, та навіть різні відтінки чорної ноги. Тому хочу нагадати, що ви можете зустріти равликів з більш темною та більш світлою ногою, ніж мої равлики на відео. Також у цих мармаргів коричнева чорна мушля та жовто-коричневий апекс. За весь час я отримувала різних мармаргів, мармаргів F1, F3 і не тільки. І залишила я у себе ось таких от трьох мармаргів, це діточки тих маргів, яких я продала, і цих діточок я ростила з яєчка. Наступними я хочу вам показати равлики виду Ахатина, Ахатина тигр лінії Попеля. У мене було два таких тигрика, але сталася ситуація, і один з тигриків помер, до речі, найбільший. Тигри – це такий вид равликів, який росте все життя і майже не зупиняється. Тому сказати, до якого розміру доростають тигри, доволі таки складно. Цих тигриків я ростила з яєчка, і вони доросли до 13, можливо навіть 14 см. У цьому контейнері в мене проживають вже древесники, а саме лімікалярія ахатина, караколси сагемон та плюродонти екселенси. Ось такий от екзотичний мікс. Мені дуже подобаються древесники, тим, що вони такі невеличкі, займають небагато місця, але мають самі різні окраси та форми мушлі. Як на мене, це дуже цікаві равлички. Лімікалярії агатини мені вже неодноразово несли кладочки, я навіть продавала маляток від караколсів сагемон так само дуже давно маю маляток, а ось екселенси один раз несли кладочку, малята вилупились, але згодом померли. Далі в нас йде знову контейнер з древесниками. Тут в мене проживають лімікалярії Оранж, мої найновіші равлички, а також діточки караколсів сагемон. Теж виходить такий от доволі таки гарний екзотичний мікс. Хочу сказати, що на момент монтування цього відео лімікалярії вже доволі таки сильно підросли і стали набагато більшими. І, можливо, навіть навесні від них вже будуть діточки. Зараз вони десь близько 6-7 см по мушлі, тобто доволі таки вже великі. Ну і останній контейнер з білими древесниками – це контейнер з караколусами альбіно шел, однією папірацею альбіно шел та однією псевдохатинкою. Також хочу сказати, що на момент монтування цього відео псевдохатинки, на жаль, вже немає в живих. Так, в мене були навіть діточки від псевдохатин, але якось так вийшло, що я продала майже всіх діточок і якось не подумала про те, що треба залишити собі більше, і вони в мене якось от померли. Але в майбутньому я хочу спробувати ще раз псевдохатинками, так як це один з моїх улюблених видів.
В останньому контейнері в мене проживають равлики виду Мегалобулімус облонгус, мадагаскарські слимачки та субуліни октона. Ось така от незвична компанія. Напевно, вона в нас отримує перше місце по екзотичності, тому що тут вживаються самі різні види. І ще раніше тут жили мокрички виду зебра, тому що в мене їх залишалось дуже мало. Я вирішила підселити їх сюди, але вони згодом так само померли. А тепер давайте будемо переходити до наступної категорії тваринок, а саме до мокричок. І почати я свою розповідь про мокричок я хочу з виду Armadillidium Pink Line. Це ось такі от чудові рожеві колобочки. Вони, до речі, бувають різних відтінків рожевого, як і темного, так і ніжного. Вони доволі таки безпроблемні в догляді та гарно плодяться. І, звичайно, вони неймовірно красиві та незвичні. До речі, ці мокрички Armadillidium, тому якщо вони лякаються, то скручуються в колобочок.
Скатываются, падают жирные пятки. Ближе их возьми немножко.
Наступному я вам хочу показати мокричок виду Cubaris SP White Side. Ці мокрички особливі тим, що в них мордочка нібито у вигляді качиного дзьоба, і вони так само бувають різних окрасів, але в мене ось такі от сіро-білі. Також хочу сказати про те, що ці мокрички доволі таки рідкісні і у мене особисто погано плодяться. Ну а тепер я хочу вам розповісти про мокричок виду Armadillidium T Albino. Це ось такі от чудові золотисті сонячні мокрички, які так само при загрозі можуть скручуватися в кульку. А вони так само доволі таки безпроблемні, мають гарний апетит і чудово плодяться. Тому я би рекомендувала би вам почати саме з цих мокричок. Взагалі всі мокрички прості в догляді, але ось ці, от, як на мене, максимально підходять для новачків. Далі в нас йдуть мокрички виду Armadillidium gestroi. На перший погляд вони можуть показатися якимись ядовитими, але насправді вони максимально безпечні. І це їхня така особливість – яскравий окрас. Вони так само в мене доволі таки гарно плодяться. Ну а тепер давайте поговоримо про геконів. На даний момент в мене проживає 3 гекона, це 2 еублефара та 1 гематоконікс. Давайте почнемо з еублефарів. Перший еублефар – це Куся, вона в нас з'явилася ще в 2021 році. Розпаковка всіх геконів, всіх тваринок є на каналі, тому кому цікаво, переходьте та дивіться. Вона в нас морфи Project, доволі таки рідкісна морфа, але нам вона дісталася майже задарма, тому що вона має один дефект – горбинку на спині. Ми довго сумнівалися, чи купувати її чи ні, тому що ми боялися, що вона буде погано себе почувати, але насправді вона почуває себе просто чудово, як звичайний здоровий гекон.
Наступно я хочу вам показати еоблефара Леушку. Насправді це був мій саме перший гекон, його мені подарували на 13-й день народження в 21-му році. І тоді я дуже хотіла еоблефара, і нарешті він в мене з'явився. Ми довгий час думали, що це хлопчик, але десь через рік виявилося, що це таки дівчинка. Ось такий от неочікуваний поворот подій. Вона в нас з характером дама. Ось така от. Але це мій самий улюблений гекон на даний момент. Ну і остання тваринка на сьогодні — це Гематоконікс намелака. Вона в нас ось така от гарненька, так само з характером, любить покусатися, як і Куся, до речі. Але водночас тим дивиться на тебе таким невинним поглядом, нібито це не вона, а хтось інший тебе вкусив хвилину тому. Також вона має неймовірно гарний апетит і іноді здається, нібито в неї всередині чорна діра, в яку вміщається просто неймовірна кількість їжі. Але ми, звичайно, її до такого стану не нагодовуємо. З'явилася вона в нас в червні 2022 року і тоді важила всього 2 грами. Треба її зважити, тому що ми давно вже цього не робили. Ну що ж, ось такий от невеличкий тваринний влог в мене вийшов. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо це так, не забувайте писати позитивні коментарі, ставити лайки та підписуватись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Всім па-па!